Вітанячко всім, з вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися гру під назвою Roblox, і це у нас режим, на який ви довгенько та довгенько очікували. Це режим War Tycoon. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну так, вибираємо свою команду. Давайте виберемо, ну, навіть Омега є, Ліма, а я виберу кіло, кілограм. <laughs> Будемо бавитися саме за блакитну команду. Так, пройти туторіал? Ні, мені туторіал не потрібен. Я і так розберусь. Бач, тут гравці багато грошеняток мають. Цікаво, як їх взагалі заробляти тут. Дуже цікаво. Так, я таки тут трішки розібрався і виявилося, що нам потрібно видобувати нафту. Бо видобуваючи нафту, ми зможемо отримати хоча б якийсь дохід. Також можна за робукси придбати покращення, щоб більше отримувати, але це вже це багато, багато за робукси, а це нам не потрібно. Ми будемо простими гравцями добувати нафту, отримувати з цього хоч якийсь дохід. Ми отримаємо за одну спробу, тобто за одну дію десять доларів. Ну, добре. Так, заберемо наші грошеняточки і купляємо ще одну. Все, тепер у нас нафтокачка буде ще більше видобувати. Ми отримуємо чотири долари в секунду. Ні, наступні нам даватимуть ще більше нафтокачки. Ну, у нас говорить водокачка, тут нафтокачка. Ось таке. Так, я підзаробив ще трішки грошеняточок, я вже придбав ще одну нафтокачку. І у нас ще одна нафтокачка присутня. Так. Викачуємо нафту. Грошеняток нам потрібно багато. Бачу, хтось когось атакує. Я побоюся, що, можливо, на мене хтось нападе, я не зможу відбитися, бо що у мене є? У мене нічого немає. Так, і ще одну нафтокачку. Це у нас остання нафтокачка в цьому місці. А добре, далі можна стіну побудувати. Та й трішки підзаробимо, а потім вже зможемо побудувати ту стіну. Бачу, там літаки літають, кожен воює. Ну, якщо ви хочете продовження Роблоксу, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Так, давайте, та не буду вже я викачувати, мені і так достатньо тих грошей, які отримую із інших нафтокачок, які автоматично мені приносять дохід. Ну, все, стіна у нас є, побудували. Ну і давайте далі накопичувати наші грошеняточка. Нам потрібно їх дуже багато. Також можна за перезапуск отримувати спеціальні речі. Гвинтокрили.
Літаки різні, військових навіть, П П О. Ну, непогано, непогано, але це ж треба ще побавитися довгесенько, поназбирувати тих грошеняточок, а це все час. Так, також у нас є от зброя. Давай тепер її протестуємо. Ось, ось, ось за що мені подобається цей режим. Поки що лише за зброю. За цю анімацію, от перезарядка на букву R англійську. Та взагалі чудово. Ніби уявляєш себе в Counter-Strike. Ні, не подумайте, я в такі ігри не бавлюся. <laughs> Мені такі ігри не подобаються, просто е, наводжу зрозумілий приклад. Виходимо. Де той паразит? Хто на мене нападе? Той від пулі помре. <laughs> Ну, добре. А можна ще одну взяти зброю? Ні, тільки ми, ми взяли одну зброю, у нас вона і лишилася. Також можна придбати обладуночок. Ось такий. А наступний коштує шість тисяч. А в нас сто доларів лише в кишені. сто дванадцять. Так, тут знову щось. Воно знов коштує гроші. Знову коштує долари. Де мені ці гроші дістати в цьому режимі? Дуже цікаво. Ну, поки що тихо, поки що на нас ніхто не нападає. Ну, це вже military tycoon, це вже копія. Це вони дуже схожі. Не тільки за те, що розбудовувати базу, а й за функціонал. Ну, майже. Але тут нам потрібно видобувати нафту, щоб заробляти гроші. А там ми просто там заробляли гроші, використовуючи військових. Бачите, зовсім інше. Зовсім по-іншому зроблені саме ці режимчики. Ми вже маємо майже п'ять тисяч доларів. Так, а це що у нас тут? Дуже цікаво. За шістсот доларів. Тут ми можемо... Мені здається, що тут ми можемо заспавнювати якісь автівки. Можемо щось тут зробити? Зараз виберемо. О, ось ми можемо багі. Можемо багі взяти. <laughs> Мені цікаво, чому події розгортаються виключно в Азії? На Аравійському півострові. Чому саме там? Чому саме в Ірані, в Іраці? Чому не десь в іншому місці, саме тут, саме в пустелі? Було б добре бачити щось інше, не тільки от пустелю. Чомусь війну порівнюють виключно з пустелею. Було б добре бачити інші локації саме в режимчиках подібних. А то пустеля, пустеля, пальми. <laughs> Так, збираємо гроші на ще одну нафтокачку. Так, я не збирав грошеняточка і одна нафтокачка у нас присутня.
Чудово. Отримуємо ще хоча б якийсь дохід. шість тисяч. шість тисяч за резервуар. Ні, ми не зберемо той резервуар. Мені не складно, але це також час. Поки назбираєш, поки те, поки все зробиш цим всім. Хоча мені здається, що... А що це таке? Ох ти ж паразит такий, це ж не свій. Це точно не свій, бо він нас стріляє. Отже ж... Серун такий. Він ще й озброєний. Він серйозно озброєний. Беремо нашу гвинтівку. Автомат. Так, де цей? Де цей гівнюк? Вистрілюємо в нього. Так, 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 так. Перезарядка. Він навіть мене тут дістав. Отже ж цей паразит такий. Ну добре, я приготуюся. От вам і бійня, от вам і стрілячки, те, що ви обожнюєте, війни, літаки, зброя. Так, а ну йди. Я думав, що ти звідси втечеш, але ні, він знову наступає. Що йому хочеться від мене отримати? Отже ж цей пацюк. Пацюк прийшов і тут щось виробляє мені на моїй військовій базі. Так, тепер як я зможу його перемогти? А ні, його не видно. А куди він зник? Але я знаю, що тут він десь переховується. Це в нього така стратегія. Ось, трішки вистрілював. О, до речі, у нас є такий щит. Пам'ятаєте? В поліції ось такий є. Так, далі у нас є ось таке вбрання. Напевно, воно тут лише одне. Ось таке. І ми повоюємо зараз з цим паразитом. Виявилося, що він облітав мою всю базу, сховався десь. Він навіть так вистрілив якимось ракетами навіть. Як мені його знищити? У мене немає ніяких ракетниць. Так, стріляємо, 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 на тобі паразит. Таке відчуття, що він броньований, що він не пробивається від моєї гвинтівки, чи що там у мене автомата. Ще й мене поранили. А полікуватися не можна, лише за робокси можна полікуватися. Отже, дивина така. Так. Ось бачите, він там літає. Літає, але мені цікава зброя. Там є... О, ось, до речі, давайте це подивимося. О, ми підстриглися, все, тепер ми в армії. <laughs> Цікаво, цікаво. Вперше таке бачу, щоб в режимі можна було постригтися. А більше ми нічого не можемо. Ми не можемо собі повернути волосся. А я розраховував, що зможемо. Але ми не змогли повернути волосся. Так, беремо. Беремо ще якусь зброю. Якийсь автомат. Та треба ж цю, цього пацюка знищити, бо літає, не дає нам розвивати, покращувати нашу військову базу. Цей паразит ще й наші нафтокачки поруйнував, ми взагалі нічого не отримуємо. Так, він зник. Слава тобі, Боже, що ти, пацюче, зник. Я вже думав, що не зникне він. Так, ось ще одна нафтокачка у нас є і ще більше грошеняточок. Там ще гроші. Де ми такі гроші візьмемо? Ну а де? Назбираймо. Так, вже бачу тринадцять тисяч у мене. Я бачу, там ще якісь покращення у мене присутні. Це що у мене таке? Це якийсь генератор. Дуже цікаво. А як ним потрібно користуватися? А він, напевно, заживлює нашу базу. Можливо, вона буде освітлюватися, можливо, якесь П П О встановимо. Хто його знає. Може, воно справді електроенергії працює. Бачу вже навіть підписники, він також <laughs> підстригся. Бачу, всі сходяться, всі хочуть потрапити у новеньке відео про військовий тайкон. Про War Tycoon. Цікаво, чи ще хтось прийде. Давайте ще от резервуарчик. Та ще які там гроші давати? Треба на ці всі резервуари. Але бачу, ще хтось прийшов. Нас вже двоє. Ні, навіть троє, ми ж разом всі. Бачу, мені пропонує підписник. Ходи до мене. Він, напевно, мені хоче екскурсію провести по цій мапі. Сідай. А сісти не можна. Чи потрібно просто залізти? А я так поїду чи ні? Так, виявляється, так можна поїхати. А це що це таке? Ой, яке тут жахливе робиться. <laughs> Ой. Напевно, що вдало я втік. Бо мені б була халепа. Покинув свою базу, отже ж. Боягуз я, покинув. Бачу, мене підписник кудись везе. Ну, як і говорив, події розгортаються на Аравійському півострові. В Ірані, Іраці, в Палестині, що там ще є.
Пустелі оці всякі. Шкода, що немає інших там місцин, було б добре. Так. Я відновив наші нафтокачки і збудував ще четверту. І плюс грошеняточка <laughs> до нашої кишені підуть. До речі, мені написав підписник написати таке от social, соціал, і ми отримуємо сто тисяч валюти. Дякую Марку за таку підказочку. Дуже приємно, дякую. Якщо ви знаєте якісь там коди чи ще щось, то можете також писати в коментарях. Можливо, це комусь та й допоможе. Так, дякую тобі, дякую, дякую, що допоміг, <laughs> що подарував такі гроші, хоча це підказочка така. Для розвитку нашої військової бази грошенятка у нас присутні сто тисяч. Це ж немалі гроші. Вдумайтеся. Так, ще одна нафтокачка, і ми можемо ще одну нафтокачку вбудувати. Все, в нас же шість водокачок. Ой, водокачок, нафтокачок. А що це таке? Ой, ненавиджу я ці війни. Вже хтось от із вертольота прилетів до нас. Отже ж цей вертоліт. Чи це, можливо, гвинтокрил? Навіть не знаю, на що це схоже. Напевно, що... Хоча він, бачите, вистрілює. Напевно, що це гвинтокрил. Це ж не вертоліт у нас. Це свій чи ні? А ні, це свій, виявляється. Бачу, всі до нас сходяться. Це вже який раз? От ненавиджу. Так, ховаємось, ховаємось, ховаємося. От, от ненавиджу я цих засранців, приходять, все тут руйнують мені. Я хочу розвинутися, хочу покращити свою власну військову базу, набрати військо. Ще... Та ну, ви знущаєтеся, я ще поранений. Ну що мені з вами робити оце? Щоб мати військову базу, військо і потім на когось напасти, дати їм прочуханки. До речі, тут навіть можна побудувати ось таку вежу. М. О, бачу, ще щось є у нас. Цікаво потім його... на нього подивитися, на цього стінгера. Стінгера чи стінгера. Не знаю, чи потрібна буква Г. Але напевно, що потрібно. Це ж не стінгер, а стінгер. Тому потрібно букву Г використовувати. Ну, я так гадаю. Ви можете думати зовсім по-іншому. Так. Бачу, хтось тут у нас є. Та всі сходяться, всі стають в оборону нашої військової бази. Хто знає, що тут може трапитися. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так. Покращуємо і ми маємо гранатомет. Чи це може не гранатомет?
Якась, бачу, гвинтівка. Так, тридцять п'ять тисяч. Ну, у нас немає таких грошей. Грошей. Грошей потрібно більше. Потрібно більше, більше і більше. Повертаємось назад і накопичуємо їх. Ну що, беремо. Беремо цю новітню зброю. Бачу Максим, ну, який нас, нам проводив екскурсію по цій мапі. У нас є. Що там таке коїться? Диви, знову літають ці. Так, давайте стінгером. Так, парз, де ти дівся? Ось, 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 зараз стінгер, зараз стінгер все вирішить. Так, пуляємо. Цікаво, чи ми в нього влучили, чи ні? В нього автоматичне наведення в цього стінгера. І влучаємо, напевно. Так, так, так. Ну, мало б з першої спроби знищити. За Україну. Так, за Україну. <laughs> Ми... Там що, нічого нема? Так, шукаємо тебе, паразит такий. Так, все, все знайшли, знайшли, давай вистрілювати. Ну, але... Таке навіть тут присутнє, така механіка. Добре, добре. А це що у нас? У-у-у, кулемет. Ви погляньте, який він. Ну, я очікував на мініган, а вийшов кулемет. Так, стінгером, стінгером по тебе, паразите. Куди ти тікаєш? От боягуз. Відлетів. Головне, літало тут, стріляло по всіх. А тут е, вирішив він та й втекти. Хто це обстрілює нас? Точно якісь є. Терористи? Вороги десь сховалися. Угу-гу-гу. Побігли. Що це у нас таке? Ну, давайте, о, вімкнемо це П П О. Це якийсь захист у нас. Також його відновлюємо. Дивіться, що це таке було? Точно треба ховатися в укриття. Так, давайте тепер тут покращимо на нашому другому поверсі. Угу, тут давай також. О, у нас тут доступний не стрільбище. Цікаво. Це, напевно, також цікава річ. Так, стріляємо, стріляємо. Ну, добре. Давайте ще накопичимо гроші і Moving Target. Ну, добре, ми також те покращимо. Ну, що можна сказати про цей режим? Бавлячись в годину, ну, як сказати, ніби й цікаво, але в той самий час ти от отримуєш якусь війну, тебе розбомблюють, і це дуже часто відбувається. Функціонал непоганий. Взагалі непоганий, навіть хороший, особливо зі зброєю. Ніби в Counter-Strike граєш. Але режим дуже нудний. Ти робиш одноманітні речі, одне й те саме збираєш. Навіть не знаю.
Все, ми запустили до нас інших гравців. Вони нам допомагатимуть в обороні нашої військової бази. Давайте залазимо. А, тут немає ніяких покращень. Шкода, шкода, що нема нічого. Наша П П О зараз дасть якомусь сирунові прочухану. Бачите, написав героям слави і вже хтось обстрілює. Ці вороги. Ну оцей Гуфі. Данило. Гуфі, чому ти їх сюди <laughs> привів до мене? З вашими цими Гуфі. Не розумію ці Гуфі, що роблять <laughs> в цьому режимі. Данило знає, що за Гуфі і що вони тут роблять. Отже ж, роблять вони тут Гуфі. Ой, зараз він мені все тут поруйнує. Ну, як і говорив, робиш одноманітні речі, не знаю. Можливо, комусь це цікаво. Я... Мені лише сподобалось ось це. Оця анімація, як ми працюємо зі зброєю. Ну і, можливо, ці три де-модельки транспорту також прикольні. А так то режим... Я не знаю, як я б його <laughs> назвав би. Ну, ви запропонували, ми подивилися. Отже ж, цей Гуфі. Знову ми програли, отже ж. Так, вистрілюємо, вистрілюємо. Бачу, палає у нас ця техніка, ми змогли перемогти, але... Зруйнували, знищили, знищили нашу військову базу. О, навіть зникла техніка. Знову хтось приїхав. Ви знущаєтесь, чому один приїхав, другий приїхав? Ой, як це, знаєте, от втомлює. Так, так, давайте, давайте. Ховаємося. Так, біжимо, біжимо до стінгерів. Вистрілюємо, вистрілюємо, ну воно вже все одно палає. Де знову навіть якісь літаки літають. Вертоліти всякі. Так, але у мене є ось цей гранатомет, чи що це у нас таке? Давайте ще стінгера візьмемо і будемо по ньому пуляти. От не подобається знову цей артобстріл. Та ви жартуєте, скільки я маю з вами оце боротися. Ну ось такий у нас був режим. Ходиш, відновлюєш, нафта викачується звідси, заробляєш гроші, знову. Одна й та сама робота виконується.
Пишіть в коментарях, чи подобається вам ось такі типи режимів. Не знаю, чи буде продовження, чи не буде, чи є сенс його робити. Але грати довго, робити одне й те саме, ну не знаю. Воно навіть втомлює, воно навіть е, набридає. Бо мені набридло. <laughs> Чесне слово. Вже бавишся півтори години і тут от... Все, ми відновили. Знову хтось проривається до нас. Вже наш паркан знищили, наші ворота знищили. Окупанти лізуть і лізуть до нас. Ну, якщо вам сподобається, то також оберемо якийсь схожий режимчик про ось такі баталії військові. А чи продовжувати на цьому режимі? Вирішуйте ви. Можливо, ще спробуємо, побавимося, оглянемо. Ну, я знову поранений. Ну, що зробиш? Ну, ну, а дане відео закінчується. І дякую вам за те, що ви його переглянули. Давайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Дякую вам за те, що ви переглянули аж до цього моменту. Напишіть слово П П О. Якщо ви переглянули до кінця, обов'язково напишіть. Ну, дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бувайте!